Сьогодні давайте обговоримо таку болючу тему, як почуття провини. Почуття провини. Що це? Людина рідко проживає одну емоцію в чистому вигляді. Наприклад, вину часто проживають разом із соромом або страхом, осуду чи покаранням. Почуття провини не закладене природою, воно виникає в результаті еволюції, соціалізації людей. Відчувати провину людина починає в дитинстві, в сім'ї, школі. Це є одним із способів врегулювання відносин. Почуття провини виникає, коли ми віримо або усвідомлюємо, що порушили власні стандарти поведінки або загальнолюдські моральні норми та несемо за це порушення відповідальність. Але складність в тому, що ці соціальні стандарти ніде не прописані. Вони існують лише у нас в голові, як наслідок виховання в сім'ї з конкретними правилами і традиціями, або іншого накопиченого життєвого досвіду. Тому, відчуваючи провину, людина порушує своє правило, яке для іншої людини може бути навіть невідомим. Рекомендація номер 1. Якомога частіше використовуйте в житті аксіому емоційного інтелекту. Я несу 100% відповідальності лише за свої емоції, наміри та рішення. І не несу жодної відповідальності за емоції, наміри та рішення або почуття та вчинки інших людей. Інакше кажучи, якщо людина обрала відчувати провину щодо вас, то її ніщо не зупинить, навіть якщо у вас такого наміру не було. Почуття провини має на меті покарання за відхилення людиною у своїй поведінці та мисленні від очікувань інших. Рекомендація номер 2. Щоб не відчувати провину, достатньо припинити карати себе внутрішньо, а реально понести відповідальність в разі порушення. Наприклад, за порушення закону оплатіть штраф. За запізнення на зустріч запропонуйте оплатити колезі або партнеру таксі. Потрібно не загладити вину, а понести саме відповідальність. Види провини. Перше – це раціональна провина. Порушили – понесли відповідальність. Наприклад, невдало спланували маршрут і спізнились на зустріч. Що потрібно робити? Перше. Усвідомити, що завдали шкоди іншій людині. Часу на вашу зустріч лишилось менше і вона пройде непродуктивно. Друге. Взяти на себе відповідальність за це. Потрібно більш вдало складати маршрути чи виїжджати раніше, адже ви порушуєте кордони іншої людини, затримуючись на наступну зустріч. Третє. Виправити становище, ну або вже результат. Наскільки це реально можливо? Запропонувати підвести на наступну зустріч і дорогою матимете додатковий час, аби обговорити ваше питання. Друге. Ірраціональна вина. Вашої відповідальності тут немає. Вами маніпулюють. Вона виникає, коли ви, наприклад, з'їдаєте пакет фастфуду на вечерю, хоча навколо всі тільки й говорять, наскільки він шкідливий. Але ви дійсно хочете його з'їсти і вже їсте. Розуміння, як треба, бореться з бажанням, як хочеться. Що вибрати?
Що робити, якщо ви постійно відчуваєте на собі провину? Постарайтесь виділити ситуації або події, в яких ви відчуваєте провину. Не подзвонили батькам, вирушили на легковажне побачення, пропустили кілька тренувань поспіль, забагато працюєте або навпаки вирішили зробити перерву у справах. Випишіть хоча б 10 ситуацій, у яких ви відчуваєте провину без явних причин. Подумайте, з чим пов'язане почуття провини в кожній ситуації, і запишіть поруч. Наприклад, провів весь день у ліжку у вихідні. Я повинен бути продуктивним, я поводжуся як ледар. Уже тиждень не говорив з мамою. Хороші діти повинні цікавитись, як справи у батьків. Відправився на тіндер-побачення. Правильні відносини не починаються зі спілкування в інтернеті. Запитайте себе, це сталося через мене? Чи можу я якось вплинути на цю ситуацію не на шкоду собі? Необхідно визнати, що ваше почуття провини деструктивне. Це невротичний стан, який заважає відчути щастя і благополуччя. Часто за почуттям провини ховається страх втратити любов оточуючих. Тут спрацьовує схема: я відмовив або зробив помилку, значить, я поганий. Мене вважатимуть поганим і не будуть любити. Я залишусь один. Залишатись одному страшно, тому в кожному зручному і незручному випадку включається почуття провини і бажання перед усіма вибачатись і бути винним. Людина готова нести будь-які моральні, тимчасові і матеріальні збитки, аби залишатись хорошою в очах інших, аби її любили. Замість того, щоб боятись втратити любов оточуючих, навчіться давати собі цю любов самі. Частіше нагадуйте собі, що почуття провини насправді страх втратити любов оточуючих. Говоріть собі: я вибираю себе, я вибираю своє щасливе життя. Для мене головне те, як я до себе ставлюсь, наскільки я себе поважаю. Зрештою, я впораюсь. Страх буде поступово йти, а разом із ним і почуття провини.